Вигорілі автомобілі, пошкоджені гаражі, понівечені будинки та купа скла. Такі наслідки падіння ворожого шахеду у Шевченківському районі. БПЛА влучив просто у двір спального кварталу, в дорогу, на дні вирви, розтрощені мережі. Місцеві жителі досі оговтуються після важкої ночі.
У людей окна выбило, стекла повылетало. Слава богу,
У людей вікна вибило, шибки повилітали. Слава Богу, постраждалих немає, тільки психологічно тяжко, страшно. Добре, що не в будинок, тому що ми вже б... Нам пощастило, Бог якось відвів, мабуть, пошкодував, що прилетіло між будинками. А так було б багато постраждалих.
пострадавших.
Я чомусь заснула десь в двадцять одна нуль нуль, мене вирубило. А потім
Я чомусь заснула. О двадцять першій мене вирубило, а потім о дванадцятій от того, що у мене диван підпригнув і дуже гучно прокинулась. Другий вибух уже не такий гучний був. А чомусь подумала, що десь між Олексіївкою і Павловим полем трапилось. Ну, спочатку ж нічого не пишуть.
Спочатку ж нічого не пишуть.
Ага, оно прилетіло і бахнуло так, що я подскочила.
Угу, воно прилетіло і бахнуло так, що я підскочила. Перевірила шибки, хоч цілі. вісімдесят шостий рік. Що я гадала? Жили як люди. От і все.
Ото і все.
Все живы, все, все здоровы, все целы. Но дети, конечно, испугались.
Усі живі, всі здорові, всі цілі. Але діти, звісно, злякалися, тому що такий вибух був сильний. Молодша поки що не хоче спати сама, але й з сестрою погодилася. Ну а врешті пощастило те, що у дворі, що не в будинок. Ніхто з нас не застрахований. Ми робимо вигляд, що звикли, але на душі, звичайно, кішки шкребуть. Але нічого.
Вот, ничего.
З самого ранку на місці прильоту працюють комунальні служби та волонтери, усувають наслідки нічних подій та зашивають понівечені вікна фанерою.
Дуже жахливі наслідки прильоту. Як ви бачите, в нас постраждало близько десяти домів. Наразі ведуться роботи по усуненню. Харківський міський голова Ігор Терехов поставив конкретне завдання по усуненню недоліків. Наразі тривають роботи по закриттю контурів, проводимо роботи по ліквідації порушення трубопроводів і вивозимо все, що у нас оказалось на наших покрівлях будинків, тому що дуже великий об'єм мусору, асфальтного покриття знаходиться наразі на наших дахах. У нас пошкоджено трубопровод холодного постачання. Ви бачите, зараз проводиться робота нашими комунальними службами по усуненню. А на час проведення цих робіт буде виставлена е, питна вода для того, щоб мешканці не відчували якихось та незручностей. Орієнтовна кількість, якою ми зараз оперуємо, це сто п'ятдесят з плюсом вікон. Це і в помешканнях, це і в місцях загального користування. Але робота триває, тому що, наприклад, будівлі, які знаходяться досить віддалено від цього, вони теж зазнали пошкоджень, тому ми не можемо оставити їх осторонь.
На зараз ведуться роботи по закриття контурів. Закрито вже близько дев'яносто відсотків. Не, потрібно ще близько декілька годин, щоб всі роботи були завершені. Зараз проходимо обстеження покрівель, які були також пошкоджені внаслідок прильоту. Робляться висновки і до кінця дня все буде завершено.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Юрій Бобикін. Харків Новини.